Скільки грошей ви вже втратили, намагаючись самостійно продати чи купити нерухомість? Прем'єр – це шістнадцять років досвіду, довіри та успішної праці з клієнтами компанії. Ми поруч у кожному районі міста Одеси та Чорноморськ. Юридичний супровід, експрес-оцінка, професійний хомстейджинг та ремонт під ключ. Ми точно знаємо, як продати швидко та купити вигідно. Сайт компанії Прем'єр, телеграм-канал, мобільний додаток та бот-ріелтор Telegram. Це саме той процес, який є зручним саме для вас. Супровід іпотечних та державних програм на кожному етапі роботи. Від першого запиту до передачі ключів. Ексклюзиви з клієнтами та ексклюзивні пропозиції від забудовників. А якщо ви мрієте побудувати кар'єру у світі нерухомості, школа ріелторів компанії Прем'єр стане вашим ідеальним стартом. Після навчання ви отримаєте не лише знання, а й практику. Ми працюємо не лише в Україні, а й в Болгарії. Курортна нерухомість з повним супроводом чекає саме на вас. Прем'єр – це не просто агентство, це ваш особистий навігатор у світі нерухомості.